Але в тому дослідженні, з якого ми починали, Ресекс, то ті пари, які опитували, говорили, що от їм спочатку від лікарів не вистачало інформації, як поводитися от після поранення, як будувати своє сексуальне життя, що можна, чого не можна.
Так.
Можна, нельзя в медичних показниках чи психологічних, чи як, чому?
Це так.
Ну, і такі, і такі.
Я думаю, що лікарі могли б дати таку пораду, ну, как би, але до них треба звернутися. У нас проблема більшості людей, що вони соромляться, бояться, не хочуть звертатися з певними питаннями до лікарів і фахівців.
Ну і спеціалістів, сонечко. Одне діло, коли в країні 10 років війна, то травматолога класного набагато, ну, більше можливість знайти, який 10 років тобі вже ноги прошиває, чим знайти якогось психолога, який буде професійно розказувати, не ці доморощені, що щось там, це я тобі вам все розкажу, а професійно буде тобі розказувати, що робити там після травми, як там це, розумієте?
У нас немає реально фахівців. Більше можна знайти.
Ну, я вважаю, що спеціалістів у нас
У нас немає взагалі.